Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу вам сьогодні показати роботу нарізка трапецевидної різьби. Значить, суть роботи. Є в мене тіски, <clears throat> отакі от тіски, як оці, так. Є в мене ще одні такі в загашнику, я колись їх купив. Але вони мають дефект. Дефект в тому, що дуже сильно зношений гвинт і вірвана гайка. Значить, <clears throat> пояснюю вам, в чому суть. Гайка, <clears throat> там іде чугунна, от вона є. То, що від неї лишилося, бачите, там витків як таких вже нема. Все, що від неї лишилося. Гвинт був страшно зношений. Це, до речі, гвинт не від них. Це є гвинт від фрезерного станка. Я просто хочу показати вам, що таке знос гвинта. Зверніть, будь ласка, увагу на товщину витків тут і товщину витків тут. Бачите, вони майже вдвоє тонші. От. Тобто гвинт зношений в цьому місці. Гвинт треба калібрувати. Що значить калібрувати? Ми його беремо на токарний, протачуємо зверху, поки в нас товщина оцих от витків не стане приблизно як отут. Занижаємо зовнішній діаметр. І тоді різьбовим різцем знову ріжемо, поглибляємо його. Я вже це зробив, <clears throat> я вам вже покажу це. Гвинт я вже відкалібрував. Оце є гвинт від тих тісків. Я не став знімати, тому що у мене на каналі є відео про нарізку зовнішньої трапецевидної різьби. Це є гвинт від тих тісків. Так. Получилося дуже класно. Мені сподобалося. До речі, гвинт йде сталь 40Х, підкалена 1 125. Ріжеться так, ну, нормально ріжеться. Тут фокус тільки в тому, що великий вильот, так, то есть я тут брав кулачками, тут підпирав центром. Треба акуратно, тому що я різав без люнета рухомого, але я зробив чистенько, акуратно, чистенько зробив. От. Гвинт наш став не багато, не мало на 1 мм менший в діаметрі. Крок тут різьби 6 мм, глибина профіля 3 мм, глибина витка 3 мм, крок 6. Тобто гвинт у нас вже є відкалібрований. Тепер діло за гайкою. <clears throat> Гайка в тісках має бути або з чугуна, або з бронзи. Чому? Перепрошую.
Чому? Тому що при однорідних матеріалах, якщо у нас буде то стальне і то стальне, то буде їсти одне одного. Треба, щоб гайка була або чугунна, або бронзова. Я перепрошую, я мусив трошки відлучитися, я ходив їсти зупу грибову, дуже смачна зупа була. От. Значить, будемо різати нашу гайку. Значить, будемо різати з чугуна. Я знайшов в себе отаку от литу чушку чугуна, так, я вже з неї колись щось точив, я на металоломі, до речі, купив чугун. І будемо різати з неї. Чому не з бронзи? Тому що заготовка бронзи буде коштувати, напевно, як ті тіски. Будемо робити з чугуна. Ну що ж, зараз йдемо на токарний і будемо точити нашу гайку. Спочатку розтачувати, сверлити. Гайка має бути міліметрів ще на 20 довша. Я так по пам'яті згадую. От. Ну що ж, йдемо на токарний.
Так, обдер я нашу гайку. Тепер сверлимо отвір. При обробці чугуна, при обробці різанням не треба ніякого охолодження, тому що воно вимішується з оцією пилюкою, зі стружкою, і робиться каша. Чугун обробляється тільки на сухо. Так, ну що ж, розточив я внутрішній діаметр і ріжемо різьбу. От вона вже там появляється. Різачок заточений по шаблону, виставлений на кут підйому різьби. Ну, колись я про того зніму окреме відео. Зараз ріжемо поки що різьбу. Так, ну що ж, шановні парафіяни, получилася у нас така от гаєчка з трапеціїдальною різьбою. Єдине, що прийдеться початок витка чуть-чуть його підчухати, щоб він не був такий гострий. Тут і тут. От, а так вийшло удачно. О. Нічого не калатає, нічого не люфтить. Все файно. От. То я вже не став здирати ту чугунну шкіру. Той діаметр не є посадочний, посадочний є цей в корпус тисків. От. Ну от, якби така робота, то вже якби трошки складніше. Нарізка трапецієвидних різьб на токарному станку, то трошки складніша справа. Ну, колись покажу ще разом з літературою зі всім. Тут так експромтом швиденько накидав віддяжку, бо була робота. Ну, все, в принципі, дякую за увагу, всім удачі.